Ігри з донатом – це весело, нова Dying Light затримується та несподіваний лідер продажів на P S п'ять. Про ці та інші цікаві новини геймерського світу в нашому новому випуску R G N. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Довгоочікувана та багатостраждальна Metroid чотири Prime вже зовсім скоро нарешті може релізнутись, проте, можливо, не релізнутися, але хоча б отримати дату виходу. Нагадаю, що гру було анонсовано ще в червні дві тисячі сімнадцятого року для оригінального свіча, і хоч вона все так само планується до виходу на звичайний Switch, увага все ж там зміщується в бік Switch два, бо там і сто двадцять еф пі ес буде, і D L S S, і так далі. Власне, Південно-Корейська рейтингова рада дала оцінку грі з позначкою від дванадцяти років. І коли ця рейтингова рада минулий раз злила сертифікацію Death Stranding два, дату її виходу було анонсовано вже за місяць. Тож цілком можливо, що протягом найближчого часу Nintendo Бої отримують хоча б приблизне вікно релізу одного з найважливіших ексклюзивів Nintendo. Польська Techland оголосила про перенесення релізу Dying Light The Beast на чотири тижні, тож тепер гра вийде не двадцять другого серпня, а дев'ятнадцятого вересня. Причина дуже проста, гру хочуть більше відполірувати, допрацювати і так далі. Враховуючи той факт, що друга частина вийшла далеко не в найкращому стані, за що студія отримала частину критики, це абсолютно цілком логічне рішення. А от Borderlands чотири пішла на золото, тож майже сто відсотків гра вийде дванадцятого вересня на П К, P S п'ять та Xbox Series. Хоча, звісно, ще може трапитись усіляке, адже Кіберпанк також свого часу була пішла на золото, але реліз все ж було затримано. Проте на Nintendo Switch два гра все ж трохи затримається і вийде третього жовтня, ну бо ще довше треба було тримати консоль в секреті і не давати девкіти розробникам. А взагалі мені дуже цікаво, як продасться ця гра після суперечливих заяв Ренді Пічфорда. Ну а я вам принагідно нагадую про наш збір на дронову компоненту однієї з єгерських бригад, які наразі працюють на Покровському напрямку, де зараз зовсім не солодко. І у мене є пропозиція зробити таку з вами, знаєте, традицію. Донат розміром в тривалість цього відео чи еквівалентно дню, в який ви його дивитесь. Тобто, наприклад, якщо відео йде дев'ять хвилин, з вас донат дев'ять гривень. Або ж якщо воно вийшло двадцять першого числа, то двадцять одна гривня. Якщо кожен з вас задонатить ці декілька гривень, це буде істотним підсиленням. Ну а якщо ваш донат буде кратний ста гривням, то ви отримуєте шанс взяти участь в нашому супервеликому розіграші з просто величезною купою подарунків, серед яких P S п'ять Slim, купа ігор для P S п'ять, Doom The Dark Ages для П К, раритетний французький боцманський ніж та ще купа-купа усього. А тепер ще додаємо в розіграш ніж Русоріз з лімітованої партії пана Стерненка та Скіф. Усі посилання на банкову та повний перелік подарунків буде в описі та закріпленому коментарі. Давайте трохи поговоримо про мою найулюбленішу студію. Так, звісно ж, про Ubisoft. Том Гендерсон в Insider Gaming заявив, що Ubisoft нещодавно скасували розробку Star Wars Outlaws два, що виглядає цілком логічно після нещодавньої заяви Іва Гіймо про цю гру. Генеральний директор Ubisoft відповів на кілька запитань під час зборів компанії і розпо...
Генеральний директор Ubisoft відповів на кілька запитань під час зборів компанії, розповів, що в повному комерційному провалі Star Wars Outlaws винна, ви не повірите, сама франшиза Star Wars. Мовляв, останніми роками Disney випускають погані фільми та серіали, і через це загальне ставлення до франшизи у геймерів переросло в негативне. І тут є про що посперечатись. Аколіт дійсно був негативно сприйнятий аудиторією фанатів, проте Андор, Мандалорець та та ж Асока цілком собі сподобались людям. І варто не забувати про дві частини гри Star Wars Jedi від E A, які цілком непогані, через що ніхто не скаржився на їхні продажі. Тож, можливо, проблема все ж не у франшизі, а в самій грі? Чи Аватар також погана франшиза? І в цей же момент, просто щоб добити усіх геймерів, Ubisoft публікують фінансовий звіт, де на десятій сторінці вони заявляють, що мікротранзакції в трипл ей іграх роблять їх цікавішими. І особисто я не знаю людей, які б сказали: ой, як погано, що в синглплеєрній грі немає донату. Так хотілося задонатити, щоб не гріндити, адже розробник навмисно зробив grindwall, і я не можу просунутись далі по сюжету. От візьму зараз і задоначу, щоб отримати потрібний рівень. Фанати Battlefield просто в екстазі, адже E A нарешті випустили офіційний трейлер Battlefield шість, зокрема його синглплеєрної частини. І, звісно ж, нам обіцяють повернення до найкращих частин і повне руйнування будівель, а також величезний вибір транспортних засобів, зокрема танків та винищувачів. тридцять першого ж липня буде продемонстровано вже багатокористувацькі режими, розкажуть безпосередньо про режими гри, так і про карти також розкажуть. Ну і залишається питання, чи буде королівська битва платною. Реліз гри планується десятого жовтня на П К, P S п'ять та Xbox Series. Так, на відміну від Call of Duty, нова батла вийде виключно на консолях актуального покоління, кидаючи гравців з P S чотири та Xbox One на призволяще. І, як на мене, вже давно час, адже консолі минулого покоління реально дуже затримують прогрес і розвиток цих ігор. Ну а власне вже новому поколінню консолей вже мінімум п'ять років. Уже час. Microsoft вирішили не випробовувати вдачу та долю і повернули вартість за Outer Worlds два, що виходить вже двадцять дев'ятого жовтня, до сімдесяти баксів. І це абсолютно правильне рішення, адже це далеко не та франшиза, з якої варто починати такі експерименти. Це може собі дозволити, не знаю, там Call of Duty чи та ж The Elder Scrolls, але ну аж ніяк не франшиза, яка має в серії тільки одну гру. Продовжуючи тему Microsoft, голова Xbox Studios Крейг Дункан пару місяців тому заявив, що нову частину Fable не варто чекати у двадцять п'ятому році. Проте один з інсайдерів стверджує, що гру не варто чекати і в двадцять шостому році, адже її цілком можуть перенести на двадцять сьомий рік. І він запевняє, що це не той випадок, коли з грою щось не гаразд і через це затримується розробка. Просто сама розробка виявилась складнішою та масштабнішою, ніж очікувалось, тому, власне, Playground Games треба трохи більше часу для її розробки. Так, вісім років виявилось недостатньо для того, щоб зробити гру. Проте і Playground не мають досвіду в цьому питанні, адже до цього вони займались виключно рейсингами. В будь-якому випадку, в наступному році майкам є що показати, адже там має вийти Clockwork Revolution, нова Forza, Gears of War і, можливо, наче як ремейк Halo Combat Evolved, не кажучи вже про якісь релізи Activision та Blizzard.
Знаєте, яка гра продалась найбільше на P S п'ять в цьому році? Може, нова Death Stranding чи Асасіни? Раптом та неочікувано, найпопулярнішою грою на P S п'ять в цьому році стала Forza Horizon п'ять. Так, релізнувшись у березні, продажі цієї гри перевищили три мільйони копій, обігнавши Monster Hunter, Assassin's Creed Shadow, Elden Ring Nightreign та Clair Obscur. Якщо ж порівнювати продажі за двадцять п'ять днів, то за цей час Racing від Microsoft продався кількістю два мільйони копій, в той час же як Death Stranding за такий же термін продав усього один мільйон копій, а минулорічна Astro Bot, яка Game of the Year, продалась двома мільйонами аж за три місяці. Тож рішення продавати свої ексклюзиви, нехай і старі, на конкуруючу платформу абсолютно правильне було для Microsoft. Ну і Sony щось там також думають трохи в цьому питанні, щоб свої ігри випускати на Xbox. Ну а взагалі Forza просто дуже класна гра і немає інших рейсингів, Need for Speed немає, а Gran Turismo вже дуже-дуже багато років. Не минуло і п'ять років, ну майже минуло, бо в листопаді буде якраз п'ять років з моменту релізу P S п'ять, і Sony нарешті випускають оновлення для DualSense, щоправда, поки в бета-каналі, і це оновлення дозволить швидко та легко переключати геймпад між різними пристроями. Так, тепер не треба буде заново перепідключати DualSense до P S п'ять, якщо ви вирішили пограти з ним на своєму П К чи смартфоні. Підключення та переключення відбувається дуже просто. Ви просто затискаєте кнопку P S та одну з кнопок, тобто трикутник, квадратник, е, кружечок чи хрестик. І це дозволить вам швидко, абсолютно безболісно переключатись в майбутньому між абсолютно різними пристроями. Також в одному з наступних оновлень Sony обіцяють додати режим енергозбереження для ігор, який вимикатиме непотрібні функції гри задля зменшення споживання енергії. Наприклад, якщо гра має V R-режим, проте ви не збираєтесь його використовувати, цей режим енергозбереження буде вимикати V R-режим. Або ж якщо ви граєте в гру, якій для стабільних шістдесят F P S не потрібні усі ресурси консолі, вона також перейде в такий більший режим енергозбереження. Тобто, грубо кажучи, це буде чимось на кшталт режимів роботи ноутбуку, щось як на кшталт нормальний та турборежим. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Не забувайте брати участь в нашому зборі та розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.